Так, давайте подивимося Одесу. Одесу дивимося на березень і квітень. Беремо два місяці найближчих, півтора. Уже сьогодні у нас десяте. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої загальні запитання, будемо розбиратися в них поступово. Так, Одеса. Що чекає? Ну, дивіться, тиснути будуть продовжувати. Бачите, карта супротиву. Тиснути будуть, але будемо триматися. Максимально будемо триматися. Багато брехні, що буде, багато буде маніпуляцій, багато будуть ем, по повітрю будуть нерви тріпати. Дуже така велика спокуса, дуже багато напруги навколо неї буде. Тобто найближчі ці періоди активності там буде багато, і там можуть бути наслідки. А, наслідки. Тривожність підніметься. Наслідки пов'язані з навчальні якісь місця, транспорт, форс-мажорна ситуація по відпрацюванню захисної системи, скажімо так. І наслідки. Тут іде вода, іде світло, можуть бути проблеми. Знову ж таки, ціль інфраструктура. Тут чітко інфраструктурні об'єкти і можуть викликати проблему саме з забезпеченням цих ресурсів. Також необхідно бути обережними і уважними. Місця масового скупчення людей. Реагуйте, будь ласка, на попередження, тому що місця відпочинку у дуже великій напрузі на цей період перебуватимуть. Там буде відпрацювання, наче буде перехоплення якихось цілей, але берегтись все одно треба. Дуже така помірна, скажімо так, ситуація, вона циклічна, вона не змінюється. Дуже багато ще буде активності Одеса і область. Форс-мажорні ситуації на цей термін іде мені транспорт, місця, пов'язані з транспортом, високий будинок, високий, це якийсь високий будинок, там може бути теж достатньо неочікувана ситуація. Місця масового скупчення людей, там відпрацювання можливе, і інфраструктурні об'єкти на цей період під великою напругою. Тому, будь ласка, ми реагуємо всі на попередження, але на зараз ситуацію намагаємося контролювати як можемо.